Головне, що сталося протягом того тижня, що минає, це дві головні події: відхід українських військ з Лисичанську і відхід російських військ з острову Зміїний. Обидві ці події важливі, але все ж таки мова не йде про стратегічну зміну ситуації на фронті. Тут багато, в обох цих подіях багато символіки, але є, звичайно, певний військовий сенс і сенс з точки зору ведення бойових дій і ходу війни. Все, але все ж таки це навіть не оперативна зміна ситуації, це ближче до тактичної зміни ситуації, яка дає перспективу для оперативних і стратегічних змін певного напряму, але не гарантованого напряму для жодної з сторін. Відхід від Лисичанську, як тепер вже всім відомо, він відбувся фактично ще до першого липня. Це була операція, з моєї точки зору, це була операція успішна, адже не було залишено ані військ, але ані озброєння, крім, можливо, боєприпасів невеликої кількості, і не було тих, хто потрапив у полон. І крім того, з міста змогли вийти ті цивільні особи, які ще не вийшли і бажали вийти. Чому це успіх? Тому що агломерація Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, от це фактично три міста, які дотичні один до одного, вони стали приманкою для російських військ на два місяці. І росіяни сконцентрували основні свої сили в Україні на захоплення цієї агломерації. І цим значним російським військам протистояли значно менше українські сили в обороні. Вони тримались два місяці, і цей час був використаний Україною, я вважаю, і більшість експертів вважають, що ефективно для розбудови нової системи оборони, для налагодження постачань озброєнь, для отримання міжнародної допомоги і, зрештою, для підготовки українського великого контрнаступу сил України для звільнення території. Так, дійсно були сподівання на військові успіхи географію, які б дозволили уникнути оточення Лисичанську і тримати оборону ще тривалий час, можливо, аж до того моменту, поки не, не розпочнеться великий контрнаступ українських сил. Але не сталося. Але, зрештою, це не трагедія, трагедія, тому що Росія може заявляти що завгодно, вона може заявляти, що вона захопила Луганську область, але це символічний успіх, адже йдеться про відносно невелику територію і невеликий економічний людський потенціал, який вона змогла захопити протягом цих двох місяців. Після відходу українських сил від Лисичанську фронт став ровнішим, меншим за довжиною, і тому як наші війська, так і агресор може використати ситуацію для збільшення концентрації військ на лінії фронту і зробити певні передислокації. Моя точка зору така, що все ж таки ці передислокації, збільшення концентрації військ і вирівняння фронту, вони зіграють на користь України. Спростять оборону, дадуть виграти ще час. І, зрештою, велика вірогідність того, що відхід від українських сил від Лисичанську – це був останній великий виграш Росії у цій війні. Далі таких виграшів вже не буде. Напевно, Росія намагатиметься наступати, щоб продемонструвати можливість захопити ще й Донецьку область. І головна ціль Росії тепер – це, очевидно, агломерація Слов'янськ-Краматорськ, який є фактично ну, адміністративними центрами Донецької області вільної частини. Можливий варіант наступу російських військ зі сходу на нові рубежі нашої оборони по лінії Сіверськ-Соледарськ, але можливо і нова спроба, так би мовити, великого оточення з наступом через Бахмут, який ще росіяни не захопили і, можливо, вже ніколи не захоплять, і з боку окупованого Ізюму. Поки що спостерігається пауза, не виключення і не виключення, не виключено, що ця пауза стане тривалою, взагалі буде тривати до того моменту, поки не розпочнеться великий контрнаступ. Хоча, вірогідно, контрнаступ, як коли він розпочнеться, він розпочнеться не зі сходу, а із півдня. Але це, це вже інша історія, не цього тижня. На інших ділянках фронту ситуація без великих змін. Найбільш складна ситуація в напрямі Харкова, навколо Харкова, тому що кордон близько, і російські сили окупують ці, все ще частину харківської території біля Харкову, не, окрім Ізюму, там велика частина Харківської області тимчасово окупована, і це дозволяє Росії вести вогонь, вести артилерійські напади на Харків. І ці напади, вони включають не тільки оперативні, оперативно-тактичні ракети, такі як «Іскандер», але і польову артилерію, і системи залпового вогню. Це фактично терор населення, терор України. Він має сенс залякування, але з іншого боку є такий, такий розрахунок Росії, що таким постійним воєнним вогневим тиском на Харків вони зможуть відволікати українські війська від інших напрямів, зокрема від від ударів по військових цілях навколо Донецьку. Можливо, є інші розрахунки, але зрештою ідея така, що цими обстрілами Харкова Росія намагається утримати Україну від концентрації на сил на інших ділянках фронту. Якщо говорити про Запорізьку і Харків і Херсонську область, там ситуація була без змін, але динаміка, динаміка тактичних боїв, вона і артилерійських дуелів, вона за Україною. Скоріше, Україна створює тиск, зокрема за допомогою нових видів озброєнь, які вже освоєні, за допомогою ударів по другим ешелонам у тил окупаційних військ для знищення штабів, для знищення арсеналів озброєнь. Це спостерігається також і в Донецькій, і Луганській областях, але в цілому це, це видно, що ця артилерійська дуель на користь України, це видно у, у Одеській, і у в Запорізькій і Херсонській областях. Острів Зміїний. Острів Зміїний, так, це символічно дуже важливо. Символічно важливо, тому що, зрештою, ми можемо говорити про те, що вся територія Одеської області звільнена. Зміїний – це територія Одеської області. Ми можемо говорити про те, що Росія вже не може використовувати цей острів для військового контролю торгівельних маршрутів, для контролю входу в Дунай, не може використовувати цю територію для підтримки військ вторгнення або навіть теоретичного десанту на, на територію України в Одеській області, і це військовий успіх. Але з іншого боку, знищення російських військ на острові не означає, що Україна повністю може, ми можемо повністю контролювати цей острів через те, що він все ще знаходиться в зоні вогневого ураження російської зброї, авіації Росії і ракетних військ Росії. Тобто цей острів, він нам контролюється, але там ще важко розмістити, ну, будь-що, війська або, або озброєння. І, на жаль, навіть з урахуванням, з урахуванням звільнення острова Зміїний і з урахуванням знищення військової інфраструктури росіян на газових платформах в акваторії от, Донецької області, все це ще не дозволяє відновити вільний рух, торгівель, торг, торгівельний рух цивільних судів для, ну, звичайних операцій, нарешті для вивозу українського зерна з портів на Чорному морі. І це проблема не стільки військова, це проблема комерційна, тому що морські перевезення неможливі без страхування, а зараз жодний страхувальник не бачить можливості для надання таких страховок. Тобто, якщо страховка буде надана, вона буде коштувати як сам вантаж. Ніхто на це не піде, це втрачає комерційний сенс. Тому можна говорити про те, що зроблений важливий крок для відновлення, для деблокади наших портів на Чорному морі, але це тільки крок. Потрібні будуть ще кроки. Важко сказати, якими вони можуть бути, але зрештою мова йде про чудодійний гарпун і інші види озброєнь, які дозволять гарантувати вільний рух торгівельних судів. Протягом тижня ми побачили ефективну роботу систем залпового вогню, реактивних систем залпового вогню «Хімарс». Це важливо, тому що були сумніви, було багато дискусій, а зрештою ми побачили, що вони вже в Україні і вони вже працюють. Це високоточна зброя з відхиленням там кілька метрів, стріляє на вісімдесят кілометрів, тобто на велику глибину оборони противника. І це дійсно та система, яка є те, що англійською мовою називається game changing, тобто змінює правила гри, якщо вона є в достатній кількості і достатньо інтегрована у Збройні Сили України. Але що тут треба сказати? Зрештою, справа навіть не у кількості цих систем, які вже є в Україні. Зараз говорять про чотири, можливо, про батарею, говорять, що будуть ще чотири, але зрозуміло, що буде більше, будуть системи такого ж гатунку, це ем ел ер ес ем двісті сімдесят, там різниця тільки у тому, ну, різниця, скільки ракет знаходиться на системі. ем ел ер ес – це важка система, а «Хімарс» – це більш мобільна і легка система, тому вона вважається більш сучасною, але там просто менше ракет. Але все це буде, буде більше, і справа навіть не у тому, буде тут десять, двадцять чи, чи п'ятдесят. Чим більше, тим краще, але проблема у логістиці. Що, що я маю на увазі? Ну, от, вага однієї пускової установки «Хімарс» шістнадцять тонн.
Касета, вона заряджається касетами, на цій платформі стоїть одна касета з ракетами, там може бути одна ракета, може бути шість ракет, може бути дві ракети, різні варіанти. Зараз у нас варіант з шістьми ракетами. Ця касета важить дві тони, до двох тонн. За добу одна установка може відстріляти, ну, принаймні десять, десять касет, і це більше, ніж важить сама установка. Тобто, якщо ми отримуємо ці установки, ми маємо отримувати в рази більше боєприпасів для цих установок. Вони мобільні, вони можуть рухатись, але просто логістична проблема дуже велика. Вона вимагає напруження не тільки від України, але й від наших партнерів, які здійснюють ці постачання. Така ж сама проблема для артилерії. Справа не стільки у кількості стволів, а у тому, як швидко доставляти на лінію фронту велику кількість боєприпасів у тому, у те місце, де потрібно, і мобільно переміщувати так, щоб не стати об'єктом удару. Тому логістична проблема дуже велика. І вона вирішується. Це важливо, що вирішується. Створена зараз та інформація, яка публікується в західній пресі, ми можемо впевнено стверджувати, що логістична система існує, вона налагоджена. Є постійні зв'язки нашого Міністерства оборони, Генштабу з командуванням НАТО в Європі, з певними локаціями і певними штабами, де заявки обробляються. Є налагоджена система передачі цих заявок у Пентагон, Міністерство оборони Сполучених Штатів, Міністерство оборони інших партнерів України, де ці заявки обробляються і вирішуються проблеми політичні щодо передачі і логістичні проблеми щодо перекидання цих озброєнь в Україну, де вже наша логістика має підхопити це, ці передачі і розподіляти по фронту. І на прикладі однієї системи «Хімарс» ми можемо бачити, наскільки значна ця проблема. Мова йде не, не про те, щоб чотири установки доставити на лінію фронту, а мова йде про те, щоб доставляти величезну кількість цих касет, якими вони відстрілюють там десятками на добу, це доставляти безпечно, перезаряджати і давати цілі вказівки і стріляти. В рамках було дуже важливе повідомлення в Сполучених Штатів, Штатах ЗМІ повідомили про те, що зараз вже вісімсот американських компаній, які пов'язані з виробництвом озброєння військової техніки, надали тисяча двісті заявок до Пентагону на витрати на створення озброєнь для України.
Ми знаємо, що виділено до початку ленд-лізу сорок мільярдів, там не тільки озброєння, ну, власне, на залізо йде там десять мільярдів, можливо, більше, але є там і підготовка, і логістика, і багато чого іншого. І от на ці гроші вже, вже, вже існує багато охочих, які готові створювати для України озброєння прямо зараз, швидко його надавати, і вони, і ці, ці пропозиції поступають до Пентагону. Це важливо. Чому це важливо? Тому що навіть якщо рахувати Рамштайнами, так би мовити, перший Рамштайн, другий Рамштайн, третій Рамштайн. От перші два Рамштайна – це була спроба надати Україні ті озброєння, які вже були, були на озброєння. Просто збільшити кількість, надати боєприпаси, боєприпаси старих калібрів, щось відремонтувати, щось доповнити. Це теж важливо, це робиться, але всі радянські озброєння по всьому світі, світу вже, вже вибрані. Росія вибрала залишки, навіть Білорусі зараз вибирає, навіть в Північній Кореї вибирає. Тобто це вже вибрано. І зараз з третього Рамштайна пішов, власне, організація ленд-лізу, який буде запущений з, з осені цього року, коли нове озброєння буде створюватись і постачатись Україні, або ж постачатись в арсенали Пентагону і інших союзників, а з цих арсеналів Україна буде отримувати сучасніше озброєння, ну, натівського стандарту. І ця логістика запрацювала. Вона запрацювала, створюються нові кооперації, і за досвідом попереднього ленд-лізу, який існував у Другій світовій війни, цей ленд-ліз плавно перетік у план Маршалу. І це також важливо. Тобто, от цей процес, про який ми сумніваємось, нададуть чи не нададуть, нададуть. Питання тільки у темпах. І добра новина у тому, що ми дізнаємось про певні процеси, які відбуваються навколо озброєнь, які надаються Україні, вже коли ці озброєння потрапляють в Україну і починають стріляти. І це правильно, що так відбувається, і тому в мене, я вважаю, це обнадійливі новини про тисячу двісті заявок до Пентагону від вісімсот американських компаній для виробництва озброєнь для України. Тобто на це є гроші, і для цього створена процедура, і для цього вже існує логістика. Логістика для значного перекидання озброєнь і того, що потрібно для ведення війни.
Україна переможе тому, що створена логістика перемоги. Вона налагоджена, вона наповнена грошима і вона працює. І фактично вже зараз запрацював ленд-ліз, він працює не де юре, але де-факто, як логістична схема. І з осені він запрацює наповну. Минулого разу ленд-ліз привів до перемоги. Він, він призведе до перемоги і зараз. З іншого боку, те, що ми бачимо на світовій арені, російське керівництво, особисто Путін, сприймається як лузер. Це просто на рівні відчуттів більшості країн. І він не отримує зараз жодних гарантій про світову підтримку. І сама Росія не отримує жодних, жодних запевнень у підтримці. Тобто весь світ, навіть ті країни, які начебто нейтрально ставляться до Росії або навіть партнерськи ставляться до Росії, вони закладаються на те, що Росія програє. Мова тільки йде про масштаб цього програшу. Ми хочемо, щоб цей програш був розгромний для Росії. Є країни, які вважають, ну, просто, просто програш. Але те, що Росія програє, немає жодної сили у світі, окрім самої Росії, яка б працювала на виграш Росії в цій війні. Все працює на виграш України. Тільки в Україні хвати, нам би вистачило сил.